Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Моє шанування всім книголюбам і тим, котрі цікавляться літературним процесом. І знову літературне слово стукає до ваших сердець, аби наповнити їх високим, прекрасним і вічним. А в нинішній програмі ви дізнаєтеся, що нового у творчому житті відомого закарпатського письменника Олександра Гавроша, зокрема, познайомитеся з його культовою книгою про хвацького капітана поліції Алоїза. Однак спершу пропоную у мандри сторінками цікавих книг видавництва «Навчальна книга Богдан». Світ дитини цікавий і загадковий, і тому забарвити його у найбільш яскраві барви нам допоможе література, а віднедавна і цікавинка, яка називається «Катрусин ранок». Ця новинка з'явилася з-під пера тернопільської дитячої письменниці Віри Паронової. У цьому виданні діти зможуть прочитати цікаві пізнавальні віршики та розфарбувати оригінальні зображення. А пізнавати унікальний навколишній світ дітям допоможе цікавинка про хлопчика Каю, котрий знайомиться з тим всім, що його оточує, разом зі своїми батьками. І тому про цього хлопчика розповідають кілька ілюстрованих книг. Наслідувати мужніх українських героїв діти можуть завдяки книжці, яка називається «Богатирі». Отож, у цьому виданні ми можемо дізнатися, наскільки волелюбними та завзятими були, наприклад, Іван Богодавець, Іван Побиван, Герасимко чи Іван Мужичий син. Переконатися у тому, що українські козаки справді волелюбні і ми повинні їх наслідувати, нам допоможе книжка, яка називається «Славні лицарі України». Це історичні оповідання. А всі шанувальники дитячої духовної літератури можуть звернутися до новинок, які називаються «Гайді» та «Гайді. Пригоди тривають». Це дві книжки, які розповідають про дівчинку Гайді, котра спілкується з Богом, котра наповнена його священною любов'ю. Ця дівчинка намагається жити у гармонії з навколишнім світом і всім серцем любить людей. Переконатися у тому, що справедливість завжди перемагає, ми можемо, прочитавши італійську народну казку «Джеппоне». Читаючи багато літературних творів, діти особливо хочуть історій, де дуже цікаво розповідається про якісь фантастичні пригоди, про надреальні пригоди. Отож, задовольнити свої читацькі вподобання діти відтепер можуть завдяки книжці «Хлопчик з планети Чи та вогняні пси». Видатні німецькі філологи та фольклорознавці Вільгельм і Якоб Грім донесли двісті років тому назад читачам всього світу цікаві пізнавальні казки, а тепер сучасні читачі можуть прочитати їхні твори в такому новому виданні «Пані Метелиця та інші казки». На превеликий жаль, українські діти ще недостатньо володіють інформацією про те, які є в українському фольклорі прозивалки. Тому, аби збагатити своє знання прозивалок, існує книжка «Абетка прозивалка», дівчачий варіант та хлопчачий.
Дуже часто діти мають проблеми з правописом і тому повинні старатися виправляти помилки. Виправляти помилки також покликана і новинка «Книга помилок» для тих, хто не любить читати. У цьому виданні запропоновано художні тексти, також завдання для обговорення цих текстів, також запропоновано вправу для того, аби вчитися правильно писати. Людське життя таке різноманітне, непередбачуване, у ньому часто переплітаються смуток і радість, біль і щастя. Отож про це все розповідає книжка «Уривки з книги життя». Це є розповіді про кожного з нас, адже кожен із нас має дар життя. А про самореалізацію та ствердження жінки нам розповість історія Лесі та Леоніда Біликів «Сьоме небо Леді Арс». Іронічні, цікаві та відверті оповідки про життя жінок старшого віку розповідає цікавинка «Старші пані як явище». Івано-франківський письменник Святослав Дземан постійно у своїй літературі намагається донести духовні блага. І одна з його цікавинок – це є книжка під назвою «Кулінар або обід для гурмана». У цій новинці автор розповідає про їжу і також про внутрішній світ людини. А ідеєю цього твору є те, що людина повинна перемогти саму себе. Бунтар, винахідник, мрійник, геній, егоїст, прагматик та навіть скандаліст. Так говорили про видатного легендарного Стіва Джобса. А тепер прочитати про його життя ми можемо у новинці «Стів Джобс. Людина, яка мислила по-іншому», і переконатися у тому, що ця людина справді зробила колосальне відкриття у світі комп'ютерних технологій. Уже відоме в читацьких колах є історія закарпатського письменника Олександра Гавроша «Капітан Алоїс». Ця книжка розповідає нам про хвацького капітана поліції. Однак, наскільки загадковим є цей літературний персонаж і що про нього знає сам автор, пропоную дізнатися далі. У вас з'явилася книга про капітана Алоїза, так, про капітана поліції. Чи ця книга базована на реальних фактах, чи, можливо, там щось це ви вигадали для того, щоб заохотити читача до читання?
Ні, ну це, звичайно, не реальна історія, тому що вона вийшла в рубриці «Український детектив» у серії видавництва «Навчальна книга Богдана». Ми навіть дуже довго думали, чи не видавати її в серії «Українська фантастика». Тому що це багатоплановий роман, який має дуже різні такі лінії, в тому числі і лінія фантастична, лінія містична. Але як він якраз цікавий тим, що може людина вигадати. Але нас, тут є ще одна лінія — історичне тло. Роман про Ужгород, Ужгород дев'ятнадцятого століття.
І я старався якраз це історичне тло дуже дотримуватися і багато користувався першоджерелами. І загальне тло Ужгорода, воно історичне, але події, які там відбуваються, вони не історичні.
А звідки з'явився цей образ капітана Алоїза, і які риси йому притаманні, і взагалі, що ви хотіли показати через призму цього героя?
Це цікавість, цікавинка цього роману ще в тому, що прототипами його героїв є реальні люди, які живуть на Закарпатті. Це дуже відомі люди, і відомий письменник, наприклад, Андрій Любка. І серед одних прототипів є сам автор. І це такий і роман-жарт, коли автор кепкує себе, свого середовища. Тут є дуже багато. Це такий роман, він нагадує е, таку домашню ковбасу, в яку все заправляють, і тому вона смачна.
Ну, ви відомий письменник, здебільшого на Закарпатті, про ваші книжки теж знають. Чи ви часто працюєте у жанрі детективу, у жанрі фантастики?
Ні, це моя перша спроба, але роман дуже гарно сприйняли, дуже гарні відгук, я навіть не чекав такого. І критика дуже доброзичлива. Добрий день. І люди всі питають, коли буде продовження. Бо я думаю, чи писати, чи ні, і всі радять писати продовження, і я думаю, що я би хотів ще написати кілька частин, є ідеї. І, на жаль, українських детективів дуже мало виходить. Тим паче про е, такий регіон, як Закарпаття, практично нема. А він дуже самобутній, дуже цікавий. Тому я думаю, що постараюся ще щось написати.
В цій книжці, можливо, ви намагалися крізь призму героїв показати ось свій регіон, так, Закарпаття, зокрема Ужгород. Що про це ще свідчить? Можливо, там якісь описи є?
Ну, там все. Там, по-перше, кожен розділ має епіграф. Це розгорнутий епіграф, це закарпатська демонологія, тобто різні народні уявлення про нечисту силу на Закарпатті. Я довго збирав цю демонологію, і теж одна лінія містична. Ментальність Закарпаття, історія Закарпаття, Закарпаття, оці дійові особи, прототипи Закарпаття. Тобто, насправді, це дуже е, такий роман для того, хто хоче поїхати на Закарпаття, щось дізнатися, або хто там був, то він з задоволенням дістане інформацію в такій ігровій, е, веселій формі, як, яким, якою є цей роман.
Можемо стверджувати, що капітан Алоїз – це, ну, свого роду український Джеймс Бонд.
Ну, можна, та. Це ж капітан, який проводить розслідування, капітан поліції, такий гумористичний він. І тут ще цікавинко, що йде роздвоєння капітана, тому що діє ніби він і його далекий якийсь родич з майбутнього. Ну, тобто вже фантастична лінія. Так що
Чи якийсь моральний підтекст у цьому романі? Можливо, те, що після прочитання змусить задуматись про життя, про свої помилки в житті?
І, та, та, це якраз роман, який змушує задуматися, тому що йдеться про е, головний герой, він має позашлюбні стосунки, і в підсумку це, це обертається для нього е, навіть смертю, тому що саме його хочуть, е, так мовити, помститися йому, вбити його через ці позашлюбні стосунки, і можливість задуматися, чи варто робити це, чи не варто.
Які риси вашого авторського стилю? Можливо, через те, що ви так завершили цю книгу, читачі хочуть її продовження?
Ну, мій стиль завжди можна, це дуже прозасюжетна. Я людина, яка любить динамічне письмо, е- і в той же час гумор. Тобто, для, я сам за освітою журналіст, тому е, має розвиватися дія. Дія має розвиватися динамічно, стрімко. Сюжет має захоплювати. Багато я чув відгуків, що люди просто коли починали читати, мусили її дочитати, бо хоча вже була пізня година ночі, але що далі? Що далі? Чим закінчилося все? От, от я вважаю, що саме для такої серії це і має бути головною родзинкою. Це такий динамічний сюжет плюс гумор. Тобто такий трошки іронічний погляд на все, і в тому числі автора самого на себе.
З такими рисами дуже легко писати, мабуть, новели. Чи ви їх пишете?
Ну, я теж пробую писати новели, але в основному це я зосереджуюся на дитячій літературі, на драматургії, ну, і есеїстика, і от зараз проза.
Це все те, що ще не вийшло, так?
Новели виходили тільки в е, окремих збірниках, а окремою книжкою не виходили.
Ну, якісь ваші творчі плани, можливо, ви намагаєтеся це все втілити, особливо з дитячої літератури, читачі відкриють вас в такому новому амплуа.
Ну, дитяча література цього року вийшли дві книжки. Це в видавництві Старого Лева «Дідо Всевідок», книжка страшних закарпатських казок. І в Абаба Галамазі вийшла теж казковий епос «Розбійник Пинтя в заклятому місті». Дві книжки, які за основу знову беруть закарпатську міфологію, закарпатський фольклор. І я дуже радий, що таким чином Закарпаття вписується в загальноукраїнський культурний простір. Україна більше знає про Закарпаття, і Закарпаття себе почувають себе як вдома.
Насамкінець хочу вам побажати, любі друзі, аби ваше життя було наповнене цікавими подіями, неймовірними враженнями і, звичайно ж, новими оригінальними книжками. Усіх вам благ і до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.